Блискавки розривали небо, коли він з'явився на світ. Усе життя його супроводжувала електрика у винаходах, у мріях, у власних видіннях. Хто він був насправді? Геніальний винахідник чи божевільний мрійник? Це історія Ніколи Тесли. 1856 рік. Австрійська імперія. У ніч грози в селі Смілян народився хлопчик. Акушерка, налякана блискавками, сказала.
Це дитина темряви.
Але мати заперечила.
Ні, це дитина світла.
Проте дитинство Ніколи не було безхмарним. У 5 років він став свідком загибелі брата, якого скинув кінь. Цей трагічний спогад залишив відбиток на все його життя. Згодом він тяжко захворів на холеру. 9 місяців Нікола лежав між життям і смертю. Батько пообіцяв, якщо син виживе, він не буде змушувати його стати священником, а дозволить вивчати науку. І хлопчик вижив. Ще в юному віці у Тесли проявилася феноменальна пам'ять, яка передалась від матері. Він легко вчив на пам'ять вірші, книги й навіть цілі томи. Учителі не раз підозрювали його в шахрайстві, бо не могли повірити, що школяр здатен відтворити текст слово в слово. А одного зимового вечора він гладив свого чорного кота й раптом побачив іскри, які перескакували між його пальцями та шерстю. Це диво настільки вразило Ніколу, що він запам'ятав той момент на все життя. Електрика стала його одержимістю. Подорослішавши, Нікола вступив до технічного університету в Граці. Спочатку він вражав викладачів блискучими знаннями та феноменальною пам'яттю. Але згодом його захопили карти й азартні ігри. Він почав програвати гроші, пропускав заняття і зрештою був відрахований. Соромлячись цього, Тесла розірвав контакти з родиною. Близькі навіть думали, що він загинув. Деякий час він працював креслярем у Маріборі, намагаючись почати життя з нуля. Та вже наступного року доля завдала нового удару. Помер його батько. Це змусило Ніколу повернутися додому. Він пережив важкий час, але всередині жевріла впертість довести світові, що він народжений для науки. Невдовзі після смерті батька Тесла намагається почати нове життя. Спершу він викладає в гімназії, але швидко розуміє, його місце у світі інженерія. У Будапешті він працює в телеграфній компанії, де проявляє талант інженера. Саме тут йому вперше спала на думку ідея електродвигуна на змінному струмі. У 1882 році Нікола переїхав до Парижа і приєднався до компанії Continental Edison.
Там він ремонтував електричні машини і швидко заробив репутацію спеціаліста, здатного знаходити рішення там, де інші опускали руки. Через 2 роки у 1884-му керівництво відправило його до Америки, у саме серце технічного прогресу. Але дорога виявилася драматичною. На кораблі Теслу обікрали. Він прибув у Нью-Йорк майже без грошей. За легендою, кишені залишилося лише 4 центи. Та навіть це не зупинило його. Уже невдовзі він отримав роботу в компанії самого Томаса Едісона, і це стало початком нового буремного етапу його життя. У Нью-Йорку Тесла отримав роботу в компанії Edison Machine Works. Молодий інженер вражав усіх, він міг безупинно працювати над генераторами і знаходив рішення там, де інші здавалися. Одного разу йому пообіцяли фантастичну винагороду 50 тисяч доларів, якщо він удосконалить обладнання. Для емігранта це були нечувані гроші. Тесла виконав завдання, але коли прийшов за нагородою, почув лише сміх: «Ви просто не зрозуміли нашого американського гумору». Цей жарт став для нього холодним душем. Ображений і розчарований він залишив компанію Едісона. Та справжнє протистояння тільки починалося. Едісон наполягав на використанні постійного струму, дорогого і незручного. Тесла ж був переконаний, майбутнє за струмом змінним. Щоб дискредитувати конкурента, Едісон вдався до чорного піару. Він фінансував публічні шоу, де тварин убивали змінним струмом, і саме його використали під час першої страти на електричному стільці. Але Тесла не здавався. На своїх демонстраціях він пропускав крізь тіло розряди струму, доводячи, що його система безпечна. Глядачі сприймали це як видовищний атракціон, але за цим стояв справжній прорив у науці. Так почалася війна струмів, битва, яка визначала майбутнє всієї енергетики. У 1893 році на Всесвітній виставці в Чикаго відбулася подія, яка остаточно змінила хід історії. Сотні тисяч лампочок, живлених змінним струмом Тесли, освітили територію виставки. Для відвідувачів це було справжнє диво, ніч перетворилася на день. А для Тесли і Вестінгауза тріумф, світ побачив перевагу змінного струму. Через 2 роки запрацювала ще одна мрія – перша у світі масштабна гідроелектростанція на Ніагарському водоспаді. Вона живила електрикою місто Буффало, а згодом і весь регіон. Це стало символом остаточної перемоги змінного струму над постійним.
Тесла перетворюється на зірку науки. Його лабораторію відвідують найвідоміші люди того часу. Серед них письменник Марк Твен, який захоплювався експериментами свого друга і навіть брав у них участь. Їхня дружба стала одним із небагатьох теплих і людяних моментів у житті винахідника. Після тріумфу змінного струму Тесла занурився у нові експерименти. Його ім'я дедалі частіше з'являлося у газетах, тепер він був символом наукового прогресу. Але в 1895 році сталася трагедія. Його лабораторія на Манхеттені згоріла у пожежі. Разом із вогнем зникли роки праці, записи, прилади й прототипи. Для будь-кого іншого це стало б кінцем, та Тесла знову почав із нуля. Одним із найвідоміших його винаходів стала котушка Тесли. Величезні дуги електрики, що виривалися з неї, виглядали як блискавки у лабораторії. Для глядачів це було справжнє видовищне шоу, а для науки – революційний пристрій, який відкрив шлях до радіо і бездротової передачі енергії. Ще до офіційного відкриття рентгена Тесла експериментував із Х-променями. Він робив перші рентгенівські знімки навіть власної руки, проте не поспішав патентувати свої роботи, і тому пріоритет відкриття дістав інший. У 1898 році він приголомшив публіку, представивши радіокерований човен. Глядачі не вірили, що це можливо, і навіть підозрювали магію чи приховану людину всередині. Насправді ж це був перший у світі приклад дистанційного керування, предок сучасних дронів. Тесла також запатентував технології, які відкривали шлях до радіо. Але саме тут почалася одна з найболючіших історій його життя. Італієць Гульєльмо Марконі використав патенти Тесли й зміг здійснити першу трансатлантичну передачу сигналу. Нобелівську премію отримав він, тоді як ім'я Тесли залишилося в тіні. Це був один із тих моментів, коли геній створював ідеї, але лаври діставали інші. На початку ХХ століття Тесла взявся за найсміливіший проект у своєму житті. Він мріяв створити систему, яка дозволить передавати енергію без дротів у будь-яку точку планети. Безкоштовна електрика для всіх незалежно від відстані. Такою була його ідея. Інвестором став один із найвпливовіших банкірів світу Джон Пірпонт Морган. За його гроші на Лонг-Айленді почали будувати грандіозну конструкцію башту Ворденкліф. Вона мала стати серцем нової ери енергетики. Але доля знову підкосила Теслу. У 1901 році Гульєльмо Марконі здійснив першу трансатлантичну передачу радіосигналу. Інвестори втратили інтерес до ідей Тесли, гроші перестали надходити і будівництво зупинилося. Зрештою, башту розібрали на металобрухт. Проте легенди про неї залишилися.
Очевидці розповідали, що навколо споруди часом спалахувало дивне світло й виникали електричні розряди, ніби сама атмосфера відгукувалася на експерименти Тесли. Для одних це було видовище, для інших – доказ того, що він справді відкрив двері у світ бездротової енергії. З часом слава Тесли почала згасати. Його великі проекти залишалися незавершеними, а інвестори відверталися. Він усе більше часу проводив на самоті, відгороджуючись від світу власними ритуалами. Тесла мав виразні обсесії. Він боявся мікробів, постійно мив руки і витрачав десятки серветок за день. У готелях, де він жив, вимагав лише білі рушники і білий посуд. Він не міг навіть дивитися на перли, вони викликали в нього огиду, немов нагадували про хворобливі пухлини. А волосся, що випадало з голови, викликало справжнє відразливе відчуття. Його життя підпорядковувалося числам. Він часто повторював, що 3, 6 і 9 – це ключі до Всесвіту. Навіть прогулянки він організовував так, щоб кількість кроків підпорядковувалася цим цифрам. Тесла ніколи не одружувався. Він вважав, що стосунки з жінками можуть відволікати його від науки. Проте він визнавав, саме жіночий розум і талант одного дня перевершать чоловічий і змінять світ. У старості головними його супутниками стали птахи. Він щодня ходив годувати голубів у парк, а особливо піклувався про одну білу голубку. Він казав, що любить її так, як чоловік любить жінку, і що вона відповідає йому взаємністю. Для оточення це виглядало дивно, але для Тесли цей птах був символом останньої щирої прихильності у його житті. Навіть у старості Тесла не припиняв дивувати світ своїми заявами. Він говорив про промінь смерті, зброю, яка здатна збивати літаки на відстані сотень кілометрів. Урядові кола проявляли цікавість, але жодних доказів працездатності цієї технології так і не було. Ще одне його творіння – машина-землетрус. Легенда каже, що коли він увімкнув осцилятор у своїй лабораторії, будівлі на Манхеттені почали тремтіти і навіть приїхала поліція. Тесла встиг вимкнути апарат і посміхнувся. «Я міг би зруйнувати все місто, якби хотів». Є й історія про його фінансову жертву. Кажуть, що він відмовився від величезних роялті на користь Вестінгауза, щоб урятувати компанію. Якби він цього не зробив, то став би першим мільярдером у світі. Історики досі сперечаються, наскільки це правда, але ця легенда ще більше підкреслює: для Тесли наука завжди була важливішою за гроші.
7 січня 1943 року в готелі «Нью-Йоркер» знайшли тіло Ніколи Тесли. Йому було 86. Він жив у номері сам, у бідності й забутті, харчувався молоком, сухарями та нескінченними горнятками кави. Його останніми друзями були голуби, яких він годував щодня. Після смерті в кімнату першими увійшли агенти ФБР. Вони вилучили понад 80 коробок із документами й кресленнями. Згодом частину повернули, але чутки про зниклі папери Тесли існують і досі. Прихильники змов вірять, що серед них були записи про промінь смерті чи технології безкоштовної енергії. Іронія долі в тому, що саме того ж року Верховний суд Сполучених Штатів Америки визнав, справжнім винахідником радіо був не Марконі, а Тесла. Це стало пізнім, але важливим визнанням його заслуг. Сьогодні його ім'я носять вулиці, музеї, компанія Tesla Motors. Його котушки досі використовують для видовищних демонстрацій, а його ідеї надихають нових мрійників. Нікола Тесла помер самотнім, але залишив спадок, який живить наш світ. Він був тим, хто бачив майбутнє там, де інші бачили лише божевілля. Нікола Тесла – геній, що жив на межі науки і містики. Його життя – нагадування про те, що великі ідеї часто випереджають свій час. І, можливо, саме тому він залишився найбільш загадковим винахідником ХХ століття.